Здравствуйте. Дуже коротко. Слідчий поліції Старокостянтинова Дмитро Кулібаба не виконує рішення суду від 11.08.22 року. Не повертає мені мій телефон, який незаконно був у мене ним взятий з грубим порушенням 2.08.22 року. Будемо подавати в прокуратуру і в суд. Він наніс мені як матеріальну, так і моральну шкоду. Кулібаба, слідчий Старокостянтинівської поліції. А також будемо подавати на організатора розбою і грабежа, голову ОТГ Миролюбне Олега Москалюка. 26.02.22 нас побили, обікрали, а нічого не повертають. Будемо вимагати компенсацію як за матеріальну, так і за моральну шкоду. Дуже коротко розказав. Будуть все. Будемо судитися. І нехай люди узнають, які в нас внутрішні окупанти, яка в нас поліція на фронт не йде, наші діти на фронті, маємо і 200-го, і 300-го, а в нас тут б'ють, грабують і тероризують. Оце так.